Що ми тут зібрались? Ті закони, які розглядаються, не відносяться до тих питань, які дійсно турбують сьогодні українців. Хотілося б тут побачити міністра енергетики, якраз тих міністрів, яких ми вже вигнали з уряду, Найєма, наприклад, і Кубракова, які відповідали за укриття об'єктів критичної інфраструктури. Тому що сьогодні кожен день розносить ворог нашу критичну інфраструктуру. В мене питання до таких самих невігласів і пособників терористів, які витратили мільярди гривень на об'єкти укриття критичної інфраструктури. Я пам'ятаю ці заяви Найєма і Кубракова, коли вони писали, що Трипільська ТЕЦ захищена на сто відсотків. Проходить менше місяця, і ті ж самі рти розповідають, що Трипільська ТЕЦ знищена на сто відсотків. Хто за це понесе відповідальність? Хто понесе відповідальність за Харків, за Чернігів, за Суми, за Полтаву, які сьогодні розносяться російськими ракетами і дронами? Де ті укриття? Де ті мільярди гривень, які на це були витрачені? Де та відповідальність людей, які на цьому, скоріш за все, просто вкрали і засунули собі в кишені, а потім тихесенько пішли до ні в кого до них сьогодні питань немає. Ні в правоохоронних органів, ні в антикорупційних органів, ні в кого. В мене питання: чи будуть вони нести персональну відповідальність за те, що немає світла в частині України сьогодні, що можуть бути великі перебої з газом?